Я вважаю, що я виконав все в своєму житті, що мог. Зять у мене офіцер, друж... дочка, донька офіцер. Інша донька воспитує мою внучку, їй два годика. Я не ховався за солдатами ні в чотирнадцятому году. Я пішов на оборону Саур-Могилы с семью бойцами. Мы ее держали, не сейчас. Я думаю, я как... Ніхто не буде, я вважаю, плювати в мій бік і казати, що я там паркетний полковник, или там, как говорят, полковник, где твой полк? Я скажу, и где мой полк, и где мой навчальний підрозділ, и как я воевал. Ну, я думаю, мне не будет стыдно.
Начальник навчально-оздоровчого комплексу Київського військового ліцею Богуна, полковник З С У Петро Потєхін уже півроку відновлюється від важких поранень у шпиталі.
Було дуже важко. От я пам'ятаю свої перші взноси з арта, з золотий чоловік, чоловік.
На інтерв'ю приїхати допомогла дружина Тетяна.
Дух український не перемогти.
Пані Тетяна намагається бути оптимісткою. дві тисячі чотирнадцятого вона вже рятувала чоловіка після поранень на Савур-Могилі. Цього ж року жінка відчувала, її воїн обов'язково повернеться.
Коли він е, так піш- по- поїхав під Харків, я знала, що він уже не вернеться. От я чувствувала, що ну, як, два виходи: або він, або в нього будуть поранення, він вернеться додому, або він зовсім не вернеться. І я хотіла, щоб він отримав поранення, щоб він вернувся додому.
Петро Потєхін погодинно пам'ятає початок повномасштабної війни.
двадцять п'ятого числа я доповів Залужному, що особовий склад, діти, сім'ї евакуйовані. У мене в розпорядженні шістнадцять автоматів, невелика кількість офіцерів, що я готов виконувати завдання.
Евакуювавши ліцеїстів, він разом з викладачами навчально-оздоровчого комплексу ліцею організували оборону і навчального закладу, і південно-західних передмість столиці. Використовували навіть власну музейну техніку – танки і бронетранспортери.
Я дав, віддав наказ перемістити всю цю техніку, яка навіть не могла стріляти, не мала двигателів та іншого, тобто непридатна була до використання як військові засоби ураження, виставити їх на позиції, на кругу, на в'їзді в Боярці, там, Віті Почтовий та інших там дорогах, шляхах. Для введення в оману противника дав команду замінувати. Моє рішення було зробити направлений вибух, поставити танк вздовж дороги, під мішками замаскирувати протитанкові міни і коли пойде противник, підірвати.
Маючи тридцятирічний армійський досвід, Потєхін був вражений, коли його викладачки, четверо жінок-офіцерів, відмовилися залишати оборону закладу в березні.
Я сказав, що е, дівчата, До мене вже приходить інформація так, від моїх друзів, які обороняють там Бучу, там Ірпінь та інші, що йдуть масові розстріли, ізнасилування та інше. Я не хочу, щоб на, на два вас образили або щось інше. Ви маєте можливість подумати. У мене було а, невелика кількість е, гранат еф один. От. Якщо ви дадите згоду або захочете залишитись, я можу вам дати ці гранати. І я був дуже здивований, коли вони заходили і сказали, що ви наш командир, ми нікуди не підемо, ми краще себе підірвемо, але в полон здаватись не будемо, дайте нам гранат.
Колишній десантник, який після поранення чотирнадцятого був змушений очолити навчально-оздоровчий комплекс і виховувати майбутніх офіцерів, почав отримувати багато дзвінків від своїх випускників. Чимало його вихованців з початку великого вторгнення стали на захист України.
Для мене було це, я не можу передати своєї гордості, кого я виховав. Після цих дзвонків, коли я знав, що діти віку сімнадцять і старше виконують свої завдання, захищають нашу державу, гинуть, мають поранення, мною було прийнято рішення, що я повинен виконати свій обов'язок як офіцер, висунутися для захисту нашої держави і віддати знання, які я отримав за тридцять з лишнім років знаходження в Збройних сил України.
Петро Потєхін звернувся до головнокомандувача з проханням відправити його на передову. Отримавши дозвіл і наказ, разом із зятем, теж добровольцем, вирушили на Харківщину. Не минулося і без курйозу. Через те, що вони так швидко доїхали і знайшли підрозділ, їх сприйняли за російських шпигунів.
Ніяких документів у мене не було, документи у мене були від Залужного тільки в телефоні. Тобто я показав, ну, сказали, що це підробка, мене арестували спочатку. От, хотіли розоружити, але я сказав, що дайте мені п'ять хвилин, я зателефоную генералу Залужному і поставимо всі точки на свої місця. Після цього я зателефонував Залужному, запитав, як до, ну, справи, я сказав, ну, генерал побачив, що я не обманю.
Зрештою, на Харківщині досвідченому полковникові запропонували посаду заступника командира батальйону Національної гвардії.
Вони були дуже здивовані, бо я звання полковника отримав в одинадцятому році і прибув замкомандира батальйону, грубо кажучи, їм в підпорядкування. Я сказав, що не звертайте уваги на мій вік, на моє звання, я прибув добровольцем, добровольцем, що ми будемо захищати Харків. Коли я дізнався бойове завдання і кількість особового складу, який налічує наш батальйон, я був здивований, що росіяни досі ще не під Львовом, але треба було виконувати завдання.
За місяць підрозділ полковника Потєхіна не лише втримав лінію фронту на півночі Харківщини, але й, отримавши підсилення і важке озброєння, звільнив кілька населених пунктів у сірій зоні.
Відбій! А двадцять восьмого травня лише із сорока бійцями на чотирьох БТРах вони мали взяти штурмом населений пункт Цупівка, де росіяни дуже добре укріпилися.
Пошикував особовий склад і сказав, що, скоріш за все, що ми не повернемось, тому що я не розумію, хто нас, і не хочу вас обманувати, що хто нам прийде на допомогу, бо я знав, що резервів більше нема. На що со строєм мені було задано запитання, піду ли я з цим особовим складом. Я дав відповідь, що я йду з вами, я очолюю другий Б Т Р, і жоден військовослужбовець не вийшов зі строю. Тобто за цей час, поки я знаходився з квітня по травень, я вважаю, що я саме у цього особового складу в батальйоні своїми діями, своїми поступками добився у них авторитету, і вони мені повірили.
Початок операції був вдалий, але без підмоги інших підрозділів довести її до кінця не вдалося. Полковник Потєхін, рятуючи бійця, сам отримав важкі поранення обох ніг та в живіт.
Підбіг, підбігли інші військовослужбовці, серед них був і мій зять. Він запитав: батько, за що тебе можна взяти? Бо я вже був весь в крові, плюс я втрачав свідомість періодично. Я сказав, що беріть мене за руки і за ремень, потому что, ну, ноги у меня просто болтались. Я думал, що, що у мене взагалі вже нема ног. Вот, они меня взяли і потягли в зворотній бік. Я потеряв свідомість і очнувся, коли мене перетягувало через цю річку, яку ми перейшли вброд. Тобто холодна вода дала мені якісь сили, що я відкрив очі і сказав, що своєму зятю, що у мене здесь куча документів, бронежилети, які потрібно передати керівництву. От, що ні в коєму разі неможливо, щоб їх захватили противник.
Важливі документи врятували, а полковник потрапив у шпиталь. У харківській реанімації його вчасно знайшла старша донька і врятувала від ампутації ніг. Усі три тижні у Харкові поряд була і дружина Тетяна.
Він був весь підключений в апаратах. От. Ну, я до нього зайшла, взяла за руку і стала з ним говорити. Я йому говорила, що я вже приїхала, я тебе вилічу. Я тебе вилічу, я тебе заберу додому, буде все хорошо. Начала з ним говорити, говорити, говорити і держала його за руку. Він відкрив очі, він мене став бачити. Я говорю, ти мене бачиш? А він показує глазами, що да. А я говорю, чуєш? Показує, що да. Отак я його оживила. <laughs> Отак я оживила.
Переїхавши у столичний шпиталь, лікарі знову заговорили про ампутацію обох ніг.
Я сказав, що я не даю згоду От я за них е, боровся, і моя дружина, і моя родина боролась двадцять один день. Я не дам згоду е, на ампутацію обох ног. Я сказав, що я не хочу бути похожий на самовар. Лікар, коли до мене підійшов, сказав, що таке самовар. Я сказав, це коли дві ноги, і ноги отрезані по самий верх. Тому я не хочу бути таким мужчиною і не хочу, щоб бачила мене така родина. Да. Він сказав, я вас почув, але ви тоді помрете від зараження крові. То у вас буде сильне зараження крові. Я сказав, я краще помру, але дозвіл на ампутацію не дав.
За півроку у шпиталях вдалося повністю вилікувати ліву ногу і ще триває боротьба за праву. Та попри все, полковник Потєхін налаштований оптимістично і рветься в бій.
Я спілкувався з Залужним от, по цьому поводу. Залужний е, сказав, що я залишусь в Збройних силах України. Ви, ну, подивимось. Головне зараз вилікуватись, е, зупинити цю інфекцію, щоб вона не перекинулась на кістку, бо всі е, врачі е, не дають мені гарантії, що вона не перекинеться на кістку. Якщо перекинеться на кістку, то прийдеться ампутувати ногу. На жаль. Ну, ми боремося, я надіюсь, що ми переможемо.
Так само Потєхін впевнений і в перемозі України.
То, що перемога буде, це буде сто відсотків, тому що ми боронимо свою землю. І навіть я не сумніваюся, що ми переможемо. І ми переможемо, це однозначно. Тим паче, що у мене вже є внучка, є зять, у мене дві доньки. Мені повинна, я мрію, щоб старша донька віддати замуж, щоб вона народила мені онука. У мене, я готовлюсь до онука. От у мене є там вже і пневматична винтовка, щоб я навчав її виконувати вправо стрільб. Є і металошукач, щоб я там з ним ходив, коли я буду там на пенсії. А ці всі поранення, це таке. Да, е, трохи укоротили мені мою ногу на три, а може і більше сантиметрів, але це не головне. Я пишаю, що родина, що Залужний мене сам почув мене і відправив захищати, що я не повинен опускати голову як офіцер і казати, де ти був, а чому ти тут був, а чому ти не прийшов в важкі часи на допомогу нашій державі. Спочатку ніхто навіть не давав нам шансу, там всі казали, що ми не утримаємося, але дух українців, ви розумієте, дух український не перемогти.
Василь Сафянюк, Максим Костенко, Факти I C T V, Єдині новини.